Вітаю, друзі! Ще дуже рано, <laughs> я не проснувся толком, але збираюся в дорогу, не буде коли писати, тому хочу розказати про ситуацію сьогодні е, в країні, про свята, про Різдво, як воно відбувається в цивілізованих країнах і як воно відбувається, на жаль, в нас на сьогоднішній день. Друзі, е, все дуже просто. Е, в цивілізованих кр- країнах виробники і всі ті, хто хочуть а, продати свою продукцію, вони паралельно хочуть і допомогти жителям своєї країни, своїм же ж громадянам, співгромадянам. І от вони, е, коли свята, там знижки. Знижки такі, що, ну, вчора на моє день народження дружина повернулася з Польщі, і вона каже, а, там мандарини прості, да? Максимум на наші кошти тридцять гривень, максимум. А я тут беру по сто, сто п'ятнадцять, ну такі, що можна їсти, я не кажу там полугнилі або ще якісь. От ви бачите різницю. І так в усьому. І весь світ цивілізований, коли свято, а, намагаються зробити так, щоб у всіх людей було свято. Розумієте, так? Робити якісь знижки велетенські, там, не акції, як у нас. Підняли ціни в два рази, а потім на тридцять відсотків знизили, і це така акція. І от живеш так в країні і думаєш, з-, ну, а за що, за що вмирають люди? За що воюємо, е, десять років? За що? За те, щоб <laughs> кожного дня з-, ціни збільшувалися? Хлопці, дівчата вмирають за те, щоб їхні батьки, їхні діди, бабушки не могли купити собі їсти на свято, на Різдво. А реально не можуть взяти кусочок сира, масла. Неможливо за такі гроші пенсіонерам уже купити. І вони упирі роблять все гірше і гірше. Розумієте, якщо так ціни були ще до, до свята, я дивився, одні, то двадцять п'ятого вони наче здичавили ці упирі. І ліпашить страшно заходить. Просто страшно туди заходити. А я за пенсіонерів не кажу зовсім. За тих, які не мають можливості, е, купляти все до поба-. Яке свято у людей? Яке свято? І будете розказувати мені ще там за позитиви і за те, що от у нас покращується. Що у нас покращується? Покажіть, що покращується. І ситуація, що не глянь, я, я розказую вам історії життя. От вчора в нас, в Білій Церкві, не потрібно далеко ходити. Жінка, військовослужбовець, переходить е, дорогу. По пішохідному переходу летить БМВуха, чи ні, Ау-, Ауді, здається, біла. Зносить, сто двадцять кілометрів летіла машина, вбиває насмерть жінку військову. Все, до побачення. На пішохідному переході не можна вже перейти.
Перед цим у нас от тут теж в Білій Церкві, тут в мене на районі збили дев'ятнадцятирічну дівчину, яка теж по пішоходу переходила, збили насмерть. І що ви думаєте? Чому вони ці ганяють тут, збивають людей, вбивають, і їм нічого за це? А знаєте чому? Да тому що їх не саджають. Їх не саджають. Тому що це мажори, бо прості люди, такі як ми з вами, ми ганять не будемо по сто двадцять кілометрів. У нас нема таких автомобілів, по-перше. По-друге, у нас є ще тут ш-, ш-, хоч щось трохи. <coughs> Розумієте? І ці мажори, чому вони так себе ведуть? А тому що в них батьки, як мінімум, не воюють. У них батьки крадуть на війні, заробляють. І купляють їм тачки. А ті живуть собі, ну, а щоб така тачка, молодий, здоровий, що треба? Нюхать кокс, так же ж? Гулять, веселиться, ганять. А то, що хтось там ходить, оця мелочь е, по дорозі, там військові якісь, в нас в Білій Церкві сьогодні сотні лікуються бійців, які там без ніг, без рук, покалічені, і вони єлі ходять. Їх можна збивати спокійно, та ж? Які, а які проблеми? В чому проблема? І далі, і далі, і далі, друзі, отака ситуація. Можна говорити про це вічно. І це скотство, ніхто з цим не бореться. Ні на місцях, ніде, пофіг. І так воно тягнеться. Любу історію візьми з життя, любу. От я вам розкажу історію мого близького друга. Ротний. Класний ротний. Він каже, блін, є парень, сержант, хочу, щоб він був офіцером. Пішов е, в штаб, каже, будь ласка, поставте його е, взводним. І через три місяці, згідно з закон, закон є, законодавство таке є, він може отримати молодшого лейтенанта. <clears throat> Все, супер. Домовляється. Що ви думаєте? Проходить три місяці, він нічого не отримає. Чому? Він приходить в штаб, каже, так а ми поставили його е, виконуючим обов'язки взводного. А той виконує обов'язки взводного. А вони поставили його, ну, временно исполняющим. Сука. Добре. Ротний знову наполягає. Поставте. Людині потрібна мотивація. Він хоче бути офіцером, він хоче рости. В класній команді, все добре. Що ви думаєте? Проходить рік. Ротний переводиться. І от ми буквально вчора з ним розмовляли. Він телефонував в штаб. Запитав, що там. А ніфіга. Рік пройшов, а ніфіга. А яка мотивація сьогодні у цього хлопця?
Ніякої. Він каже, я не хочу, я не хочу тут бути, і все, в мене немає ні, жодного бажання. Е, е, Він провоював там два роки вже. Рік <clears throat> очікував, що йому дадуть звання, і він зможе почувати себе трохи краще, бо це мотивація для бійця, який хоче цього. Все, немає. І, друзі, таких історій, так, я вам розказую кожен день. <clears throat> Чому розказую? Для того, друзі, щоб ми могли ними ділитися, щоб люди всі знали. І те, хто пише, то всі все знають, то всі всього ще не знають. Розумієте? Це по-перше. По-друге, ми маємо все-таки е, таким чином е, ну, якось надавити навіть на місцев, на місцеву владу. От я буду робити звернення зараз, буду писати від асоціації звернення на поліцію. Чому е, не саджають? Може, поліція закриває? Добре. А чому е, прокуратура тоді не доносить ці справи до суда? Якщо вона доносить, то чому суд приймає такі рішення і не саджає тих, що насмерть збивають на пішохідних переходах, оцих мажорів? Чому їх не саджають? А всі дивляться, що та за це нічого не буде. Збив ти, не збив людину, обнюханий ти, не обнюханий, да пофіг. Все одно нічого не буде, тому що все купляється, все продається. Розумієте? А таких, як я і ви, будуть кошмарити. От мене заказова справа. Ну, я вже не раз розказував. Просто заказали, а, не, а нема на мене, нема що накопати. Вони починають видумувати видумки. Не так побудував, не так прибудував. Розумієте? А, а я побудував так і прибудував так, але е, букву А неправильно поставив. Ну, не, не мало там бути букви А. Мабуть, буква Б мала бути. Я не знаю. І вони мене судять другий рік за це. Розумієте? І не тільки за це. Тому упирі, упирі, ще раз упирі. І боротися з цим, друзі, потрібно. Робити максимально, що можливо. Звертатися, якщо не можете нічого зробити, коментуйте, розповсюджуйте хоча б відео, підписуйтеся на канал, заохочуйте людей, більше буде чути. Реакція буде чому? Тому що вже прийнято рішення про вибори. Вибори будуть, е, дасть Бог, навесні. Влада зміниться. Туди зайдуть адекватні, нормальні люди. Я впевнений. Ми маємо це змінити, друзі. Якщо не вірите і не надієтеся, то треба виїжджати звідсіля. Тоді все. Ну а як? Що жити тут? Заради чого, друзі? Тому всім миру, добра, всіх благ.